Буквально було, може, за півгодини, ніхто нічого навіть не бачив. Тут раз і всі покликали, давайте на вулицю, тут біда.
Кількагодинна злива на Закарпатті перетворила білу Тису на справжню чорну річку. Нестримний потік підтопив селянське господарства, розмив дороги та затопив будинки місцевих жителів. Усе сталося, кажуть люди, просто блискавично. Утім, синоптики попереджають, що це може бути геть не фінал. Вже на завтра прогнозують грозові дощі та зливи майже всюди по Україні, аж надто у Карпатах. Понеділок, двадцять сьоме червня, нині на календарі. Я вітаю вас. Це спецкор на два плюс два, і ми розпочинаємо. Їх майже дві тисячі із тринадцяти країн.
Наша мета – підготовка українських військ за стандартами НАТО.
На Яворівському полігоні розпочалися багатонаціональні навчання «Швидкий тризуб дві тисячі шістнадцять». Перемир'я. Епізод наступний. Під вогонь бойовиків слідом за українськими військовими та цивільними жителями потрапили інспектори О Б С Є. Весілля поліського гатунку із бурштиновим присмаком.
З місця події вилучено гільзу від травматичного пістолету.
Гості зі сторони нареченої з запрошеними з боку нареченої молодят не поділили. Доба на фронті не минула без втрат поміж українських оборонців. Один воїн загинув, і ще четверо зазнали поранень, кажуть у штабі АТО. Бойовики не припиняють стрілецьких та мінометних насамперед обстрілів наших опорних пунктів. Найбільша атака упродовж доби сталася у секторі Донецьк. Зокрема, найпотужніші обстріли тривали неподалік Троїцького, Новоселівки другої та на позиціях в Авдіївській промзоні. На промці бій тривав понад шість годин. Саме там під час ворожої мінометної атаки загинув український воїн. На Луганському напрямку нині було відносно тихо. У штабі кажуть про чотири ворожих обстріли у Попаснянському районі. Геть протилежна ситуація на Маріупольському напрямку. Там поблизу Мар'їнки та Докучаєвська бойовики дуже щільно вкривали мінами розташування українських військових. Аби ворог принишк, наші хлопці змушені були кілька разів добряче насипати у відповідь, і воно таки подіяло. Водночас розвідка повідомляє, що на окупованих районах збільшилася кількість російських військових. Туди заїхало принаймні чотири КАМАЗи із російськими кадровими вояками.
Поблизу окупованої селища Фащівка, що на Луганщині, відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю вантажівки КАМАЗ, яка перевозила бойовиків. В результаті загинуло шість російських офіцерів, ще п'ятнадцять окупантів травмовані.
Порушення мінських домовленостей зі швидкістю вісім тисяч разів на тиждень. Про таку кількість ворожих обстрілів у зоні АТО останнім часом заявив заступник керівника спеціальної спостережної місії О Б С Є на Донбасі Александр Хуг. Мало того, під вогонь проросійських найманців, окрім українських військових та цивільних жителів прифронтових населених пунктів, що далі, то частіше потрапляють самі ж міжнародні інспектори. Щоправда, на зір тих таки спостерігачів навіть такі факти не сильно впливають, переконалася безпосередньо на передовій Оксана Муляр.
Едем в сторону линии соприкосновения. Вот там, где зеленая полоска вдоль зеленки, там уже огневые средства стоят.
Попереду буферна зона, селище Водяне поблизу Маріуполя. Тож ідемо в село під прикриттям морських піхотинців. Вони ж супроводжували і спостерігачів О Б С Є, коли по житлових будинках почали гатити з міномета. Не помітити цього обстрілу місії О Б С Є було складно. Вони саме проходили повз житлові будинки, їм довелося забігти до місцевих і ховатися ось в цьому підвалі. Обличчя господаря будинку ми не показуємо. Чоловік боїться за своє життя. Розповідає, морпіхам довелося виводити групу О Б С Є з-під обстрілу.
Тут взрыв, причем рядом, ну тут, может быть, метров сто, сто пятьдесят, двести, ну как его там определить. И командир вот так вот обхватил их, <laughs> и, как говорится, спиной все закрыл, а мы уже побежали в подвал.
Патруль О Б С Є приїхав саме до місцевих перевірити гуманітарну ситуацію. Це була група із Донецького офісу. Наступного дня вона шокувала українську сторону своїми висновками.
Під час ранкового брифінгу з представниками російської сторони нашого центру і представниками О Б С Є російська сторона звинуватила в тому, що українська сторона обстріляла цей патруль, який патрулював разом з військовослужбовцями Збройних сил України.
Оглянути місця розривів і провести балістичну експертизу, що прилетіло і звідки, в О Б С Є не можуть вже п'ятий день.
Until now, we have not received sufficient security guarantees that would allow us to conduct our work safely upon those in effective control on both sides of the conflict line, together with the Joint Center for Control and Coordination, to enable our work.
Наразі ми ще не отримали гарантій безпеки, щоби встановити факти там. Тому ми покладаємо відповідальність на обидві сторони конфлікту та на спільний центр з контролю та координації для того, щоби вони надали нам умови для виконання нашої роботи.
Вот оконное стекло. Можете представить, при какой температуре оно плавилось.
Тож вояки запросили нас зафільмувати наслідки обстрілу. Вони кілька днів поспіль гарантували спостерігачам безпеку і вважають, бойовики зі свого боку затягують спеціально, аби час знищив докази.
По осколкам, по характеру разрыва, это однозначно была мина, вот, какая-то восемьдесят два или сто двадцать. Но сейчас это надо детальный анализ проводить. Вот. Но это, это был миномет однозначно.
А от чоловік, який ховав спостерігачів у своєму підвалі, добре знає, звідки стріляли. На його город з того боку подарунки від сепаратистів прилітають регулярно.
Конечно, тут все знают. Бьют только с Саханки, но и подходят сюда поближе. А сейчас бьют регулярно с Коминтернова, вот два-полтора километра.
Оттуда регулярно проводится обстрел, там огневые позиции э, миномета противника.
И тем же днем, через э, три часа, вот, снова с того же места был обстрел э, сюда же по населенному пункту.
Тим часом місцеві, їх у селі лишилося тринадцятеро. Через постійні обстріли не можуть навіть вийти за межі свого подвір'я. Хіба на город? Із Донеччини Оксана Муляр, Андрій Романок, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР два плюс два.
Масштабні багатонаціональні військові навчання «Репід Трайдент дві тисячі шістнадцять» стартували на Львівщині. Упродовж двох тижнів на Яворівському полігоні тренуватимуться тисяча вісімсот військових із тринадцяти країн світу. Вчитимуться воювати якісно у міських умовах, відбивати ворожі піхотні навали та блискавично взаємодіяти з повітряними силами та богами війни. На відкритті маневрів була знімальна група спецкору.
Із урочистої церемонії підняття українського та американського прапора почались спільні українсько-американські навчання. Коли на флагштоці з'явився синьо-жовтий, крім мелодії гімну, чутно і слова. Сценарій цьогорічних навчань – військовий конфлікт між двома умовними країнами.
Ті підрозділи, які будуть застосовуватися чи приймати участь в цьому навчанні, вони будуть виконувати завдання щодо стабілізації обстановки, щодо знищення диверсійних груп противника і також несення служби на блокпостах. Тобто ті задачі, вони приближені до завдань, які виконують наші військовослужбовці в зоні проведення антитерористичної операції.
Від України у навчаннях беруть участь курсанти військових вишів, бійці сухопутних та повітряно-десантних військ, морська піхота, нацгвардійці та перший батальйон сімдесят другої механізованої бригади. Більшість мають бойовий досвід у зоні АТО, яким ділитимуться з іноземними колегами.
Спільні міжнародні військові навчання важливі з багатьох причин. Україна є нашим партнером. Нам цікаво попрацювати з українськими військовими тренерами, бо тип війни, який вони бачили, для нас новий. Також цікаво повправлятися з вашою зброєю.
Про масштабність навчань свідчить і кількість учасників – майже дві тисячі військових із тринадцяти країн, переважно членів НАТО. Фінансує навчання США.
Американське командування у Європі виділило на навчання більше двох мільйонів доларів. Наша мета – підготовка українських військ за стандартами НАТО, а також щоб Україна таки змогла провести військові реформи.
Впродовж двох тижнів на Яворівському полігоні у повну силу працюватиме українська та американська бронетехніка і авіація. Відтак організатори просять місцеве населення у ці дні не наближатись до навчальної бази. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, СПЕЦКОР, два плюс два.
Не жаліти свого життя, аби на українській землі висів наш прапор. У лікарні імені Мечникова у Дніпропетровську борються за життя воїна, який ледь не загинув, намагаючись встановити державний стяг. Боєць уже всміхається, про вчинок не жалкує і мріє. Якщо вже вижив, то обов'язково продовжить свій козацький рід. Навіть ім'я своєму майбутньому малюку Олекса вже придумав. Наталя Нагорна про українського сокола з роду козаків.
Телефон просто не замовкає. Друзі, знайомі, побратими, всі намагаються висловити свою підтримку, спитати, що мені треба. Я чесно вам скажу, мені нічого не треба, я тут маю все.
Із начесаною чуприною та усмішкою на обличчі по бійцю Олексі з позивним «Сокіл» так і не скаже, що тяжко поранений. Разом з побратимами тримав позиції під Мар'їнкою, але вирішив ризикнути життям заради високої мети.
Треба було на нашій землі підняти прапор.
А це не дивно трохи не вмерти за прапор?
Ми робимо нормальні речі. Ми просто забули, як бути людьми.
Навіть із діркою в грудях він чи не найбільше жалкує геть не про поранення.
Я коли падаю, я вам чесно скажу, у мене було дві думки в голові. Замотати дірку і шкода, що прапор лежить.
Є поранення легені, є забій серця. Якби було поранення серця, то він міг би загинути прямо на місці. Тобто куля пройшла дуже близько до серця.
Олекса на війні від самого початку. Спочатку був медиком у правому секторі, потім на початку дві тисячі п'ятнадцятого сам пішов до військкомату. Наполягає, він із козацького роду, і треба видужати та продовжити цей рід. Мріє, аби в нього з'явився козак Назар. Є сина?
Сина хочу.
А є від кого сина? А вона знає? Із лікарняного ліжка переживає лише, аби командир вибачив.
Друже командир, вибач мене, будь ласка, що я зробив такий крок, не порадившись, не, скажімо так, не сказавши слова. Я розумію, що я винний, але це мій вибір, і я готовий понести покарання, яке, ну, заслуговує такий вчинок.
Але про вчинок не жалкує, хоче повернутися і розгортати стяги аж до самого кордону, якнайвище.
У мене є бажання ставити його далі і далі, і далі, і далі. Це може бути прапор УПА, це може бути жовто-блакитний, це може бути будь-який прапор наш.
Навіть у лікарні Олекса Сокіл знає, десь там, на неоголошеній війні, є такі самі відчайдухи, як і він, які несуть прапор гордо і готові ризикнути заради нього українськими серцями та власним життям.
Україна буде наша. Щасти вам.
Наталя Нагорна, Денис Савченко, Ігор Шеленгівський, СПЕЦКОР, два плюс два.
На Буковині прощаються із загиблим українським воїном, тридцятиоднорічним Олегом Косованом. Програміст за фахом, він був призваний до лав війська торік, улітку служив сапером у чотирнадцятій механізованій бригаді. Чотири дні тому він загинув від вибуху. На тепер жодних подробиць про обставини смерті бійця у військкоматі не розголошують. За попередньою версією, кажуть, що чоловік підірвався на міні в районі Сєвєродонецька. Олег Косован народився і виріс у Шахтарську в Донецькій області, тож друзі кажуть, пішов до армії визволяти свою малу батьківщину. До мобілізації йому залишалося трохи більше місяця. Попрощатися із загиблим воїном прийшли сотні жителів міста Сторожинець, де жив чоловік. Після прощання тіло бійця відвезли в місто Вижницю, де в нього лишилося, лишилися бабуся та сестра. Там героя і поховають.
Он Решил, как мужчина, что он должен быть там, он должен выполнять свой долг, свою обязанность перед государством, защищать ее. И он добросовестно это делал с первого дня до последнего. И жаль, что когда оставалось совсем чуть-чуть, уже до возвращения домой.
Він сам був родом з Донецька, тому що коли він у нас навчався, у нас навіть кличка його була така, називали його всі Донецьк. Він сам по-російськи розмовляв, але ще інколи навіть обурювався на нас, що хлопці, що, що ви мене називаєте Донецьк, я що з України, що, що ви так прикалуєтесь, мов. Але він дійсно був українцем.
У навчальному центрі високомобільних десантних військ побили контрактника. У нього тяжка травма голови і після операції чоловіка залишили на лікування у шпиталі. Поки військова прокуратура з'ясовує всі обставини, у навчальному центрі В Д В теж узялися провести власне службове розслідування. Там переконують, про нестатутні взаємини не йдеться. Хто і за що побив контрактника, намагалася з'ясувати і Олена Кузнєцова.
Володимир Лиманець – колишній айдарівець, пройшов усі найгарячіші точки Сходу. У боях отримав контузію, а от у навчальному центрі В Д В, де вчиться на артилериста, ледь не помер. Каже, після відбою хтось його кілька разів ударив по голові.
Прямо в ліжку це було. Це була битка, ну, такого десь розміру. От, мені було нанесено в першу чергу удар в голову, а потім вже різними руками, ногами. Я втратив свідомість, я прийшов до тями аж під ранок, мої бійці мене підняли. Я відчув, що я просто не відчуваю ніг, ні рук, ні рук, ні ніг, я сам пересуватися не міг.
Лікарі діагностували у контрактника закриту черепно-мозкову травму з переломом основи черепа. Йому зробили операцію. Тиждень контрактник пролежав у реанімації, балансуючи між життям і смертю. Володимир впевнений, його побив інструктор, з яким напередодні поконфліктували.
Це був конфлікт, бо я забороняв спілкуватися з особовим складом в нетверезому стані, забороняв нецензурну лексику, забороняв е- людям некоректно висловлюватись до бійців, які завтра підуть на фронт.
Навчальний центр високомобільних десантних військ створений рік тому. Тут проходять навчання ті, хто служитиме за контрактом. Командування навчального центру В Д В переконує, неуставних стосунків у них немає. Щоправда, підтверджує той факт, що контрактник отримав травму на території цієї військової частини. Командування навчального центру проводить внутрішнє розслідування побиття курсанта.
Тут стоїть питання розібратися, яким чином була отримана це травма, це результат падіння чи це результат побиття. Ми зацікавлені в реальному розібранні цієї справи, тому що в військових частинах В Д В поняття нестатутні взаємовідносини перестало існувати навіть не з початку війни, а ще з моменту, коли відійшли від стола строкової служби. І, відверто кажучи, повертатись до цього поняття дуже важко і дуже не хочеться.
Факт побиття курсанта нині розслідує військова прокуратура.
На даний час проводиться досудове розслідування.
Призначені експертизи, судово-медична, медико-криміналістична, та встановлюються обставини та свідки даної події.
Якщо винних знайдуть за нестатутні стосунки, їм загрожує від трьох до десяти років в'язниці. Постраждалий курсант хоче, аби винних якнайшвидше притягли до відповідальності, щоб подібне не повторилось з кимось іншим. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, СПЕЦКОР, два плюс два.
На Прикарпатті під колеса легковика потрапили одразу п'ятеро підлітків. Троє опинилися в лікарні. Наразі їхній стан лікарі оцінюють як тяжкий. Діти віком від тринадцяти до шістнадцяти років йшли узбіччям сільської дороги. Автомобіль їхав у попутному напрямку. Водій не впорався з кермуванням та збив пішоходів і далі утік. За кілька годин поліція його, щоправда, знайшла. шістдесятирічний житель цього ж самого села спав у себе вдома.
Був день молоді. П'ятеро підлітків поверталися з центру села. Йшли правим узбіччям дороги. Коли почули, що ззаду їде автомобіль, заради власної безпеки перейшли на ліву сторону дороги. Однак автомобіль зачепив колесом узбіччя, став некерованим і його кинуло саме на підлітків. Двоє хлопців та дівчина в дитячій обласній лікарні. За словами медиків, травми їхні тяжкі. Життю хлопців загрози немає. А от тринадцятирічна дівчина у комі в реанімації.
Важкий стан дитини зумовлено політравмою, поєднана краніоскелетна травма, по-простому кажучи, є пошкодження головного мозку, перелом кісток основи та склепіння черепа. Говорити про якісь перспективи чи про якісь прогнози зараз важко.
І ще дві дівчини, які потрапили під колеса авто, відбулися саднами. Що сталося на дорозі, кажуть, вони одразу й не зрозуміли.
Назар Шмигельський відлетів саме далі. Десь коло вже коло через одну хату він вже був тамка. Я відлетіла в бік, Христя десь біля мене, трошки збоку, а Галя взагалі в другій стороні. А Вася, то він взагалі в окопі був.
Водій, кажуть, навіть зупинився оцінити масштаби аварії. Утім, швидко поїхав, навіть не викликавши швидкої.
Я підняла голову, цей чоловік вийшов з машини, подивився на це все, сказав мені пару теплих слів, потім посів машину, розвернувся і поїхав як в бік Тлумача.
Водія, хоч він і виявився їхнім односельцем, потерпілі не впізнали. Однак запам'ятали колір та марку машини. Чоловік, який скоїв Д Т П, живе на самому краю села. Ось ця хата. Правоохоронці застали його вдома. Машину він заховав у гараж, а сам спав. шістдесятирічний чоловік, за словами поліцейських, був п'яним. Щоправда, спочатку він намагався їх переконати, що весь час був удома і до аварії не причетний.
Коли ми йому вже навели всі факти, показали йому автомобіль Тоді він вже зізнався вчиненому. Водія взято кров на факт вживання алкоголю. Візуально було видно, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
Поліція кермувальника затримала, запобіжний захід йому оберуть днями. Тим часом односельці приголомшені аварією.
Ніколи ми не подумали, що він таке може зробити. Ну, він не такий піяк, би ми казали, що він так п'є горілку.
Ну, такий спокійний, розважливий чоловік. Ну, не знаємо, чи алкоголь так дав.
Жителі Колінців збирають гроші на лікування потерпілих підлітків. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР два плюс два.
На Рівненщині весілля завершилося масовою бійкою та стріляниною. У місті Вараш, що раніше звався Кузнєцовськом, приїжджі, які гуляли весілля, та місцеві жителі поконфліктували. Сварка виникла після образ у кафе. До ресторану на підмогу підтягнулися з пів тисячі місцевих. Частина з них забарикадувалися в ресторані, а частина продовжили бійку на вулиці. Там і пролунали постріли. Попередньо, кажуть у поліції, з травматичною зброєю. Згодом натовп чоловіків перекинув автомобіль «Мерседес» із написом «Молодята». Угамували бійку лише три екіпажі підрозділу «Дніпро-один». До райвідділку доправили три десятки учасників масового побоїща, їх опитали і відпустили. До медиків по допомогу, кажуть, ніхто не звертався. Кримінальне провадження попередньо відкрили за фактом хуліганства із застосуванням зброї.
Жителі села Воронки Володимирецького району під час святкувань весілля у них виник словесний контакт із місцевими жителями Вараша. Тоді вони вийшли на вулицю, аби з'ясувати свої відносини. Однак варашівцям на допомогу прийшло з близько півсотні місцевих жителів. З місця події вилучено гільзи від травматичного пістолету.
Великій Британії указують на вихід. Країни Євросоюзу відмовляються обговорювати з Лондоном умови виходу з Є С, допоки не розпочнеться формальна процедура брі-екзиту. Європейський Союз зараз гуде як вулик. Лідери країн-членів готуються до саміту і проводять переговори. До Брюсселя прибув держсекретар С Ш А Джон Керрі. Саму Британію ще досі лихоманить. Фунт продовжив падіння неспокійно і на торговельних, торгівельних майданчиках. Про складний понеділок у володіннях її величності Костянтин Коробов.
Британський уряд збирається на засідання перше після доленосного голосування. Міністри проходять повз репортерів мовчки. За всіх виступив міністр фінансів Джордж Осборн. У своєму зверненні він пророкує ще хвилювання на ринках, але запевняє, що британська економіка виживе і вистоїть.
I said we had to fix the roof so that we were prepared for whatever the future held.
Я казав, що ми повинні полагодити дах, аби бути готовими до всього, що готує нам майбутнє. І, на щастя, ми так і зробили.
And thank goodness we did.
Наша економіка сильна, наскільки це можливо, аби протистояти викликам, з якими зустрілася країна.
As a result, our economy is about as strong as it could be.
Утім, ринки не дослухалися до запевнянь міністра фінансів. Фунт уже упав до рекордної позначки за останні три десятиліття і з початком тижня продовжив рух униз. Трейдери не знають, яким словам міністра Осборна можна вірити.
Він казав минулого тижня, що немає плану Б, а вранці заявив, що насправді планування на цей випадок тривало впродовж місяців.
Чинний уряд доживає свій час. Прем'єр Кемерон оголосив, що йде у відставку, і його ймовірним наступником називають колишнього лондонського мера Бориса Джонсона. Один із лідерів кампанії за вихід із Є С, він почувається впевненіше, ніби дивився лише виступ міністра фінансів, а не новини з бірж.
I want to make I could make a couple of points.
Не буде надзвичайного бюджету, пенсії людей у безпеці, фунт стабільний, ринок стабільний.
I think it's very good news that the Chancellor come out, come out and said some reassuring things.
Я думаю, це дуже добра новина.
Брексіт захопив зненацька і Є С, і С Ш А. Державний секретар Сполучених Штатів Джон Керрі зараз у Брюсселі і каже, що після референдуму слід зосередитися на Європейському Союзі.
Голосування пішло не так, як розраховували президент Обама, я та інші, але це демократія, і ми поважаємо права виборців. Тепер критично важливо зрозуміти важливість сильного Європейського Союзу. Сполучені Штати дбають про сильний Європейський Союз.
У Берліні і Парижі кажуть, що досягли порозуміння щодо наступних кроків Брексіту. Умовляти Лондон лишитися у Є С не збираються.
Має бути зрозуміло, що не може бути ніяких неформальних переговорів, допоки Велика Британія не оголосить про намір відокремитись від Європейського Союзу.
Ангела Меркель приймає у Берліні Франсуа Оланда та італійського прем'єра Матео Ренці. На вівторок та середу призначений саміт Є С. За словами канцлерки, Британію не затримують і не підганяють, і дадуть стільки часу, скільки треба. Але Лондону слід визначитися. Костянтин Коробов, СПЕЦКОР, два плюс два.
Молодикам, що напали на ходу українців у польському Перемишлі, загрожує до двох років за ґратами. Тамтешні правоохоронці затримали більше двох десятків нападників, що атакували українців під час маршу пам'яті січових стрільців. Процесія після служби за героями в місцевому храмі вирушила в бік цвинтаря. Потім на шляху демонстрації стали польські молодики, прибічники правих націоналістичних сил. Після словесних образ спалахнула бійка. Горішні Плавні два на Запоріжжі. Жителі декомунізованого селища вимагають повернути йому історичну назву. Колишнє Куйбишеве перейменували на Більмак на честь тюркського кургану, який розташований поруч. Але люди збунтувались. Вони вимагають від місцевих депутатів скасувати своє рішення, а Верховну Раду затвердити нову назву, яку оберуть самі. Як бунтівні селяни змусили владу зважати на їхню думку, Яків Носков розповість.
Тетяна налаштована рішуче, збирається на громадські слухання. Люди хочуть змусити владу скасувати нову назву селища.
Так а що робити? Треба йти.
Колишнє Куйбишеве відтепер зветься Більмак. Таке ім'я носить тюркський курган, розташований за кілька кілометрів звідси. Але селяни кажуть, стосовно нової назви з ними не порадились. Вже кілька тижнів селище збурене. Посадовці людей вирішили Не провокувати. Вже не Куйбишеве, але й досі не Більмак, бо багато людей нову назву абсолютно не сприймають. Місцева влада вже б давно замовила нові таблички, але просто не знає, що на них писати. На місцевій бібліотеці оголошення про громадські слухання. Селищна інтелігенція показує першоджерела. Про Більмак у них жодної згадки.
Йдеться про те, що селище в кінці вісімнадцятого століття називалось Кам'янкою.
Люди сходяться до місцевого будинку культури. Проти назви Більмак виступає переважна більшість.
Більмак – це людина з більмом на оці. Це хвора людина з вадою зору. Тому така реакція.
Бельмек незрозуміла тюркська назва. Ми хочемо відвоювати Кам'янку.
Мій прадід і прабаба жили в Кам'янці.
Ну, раніше називали, то що Кам'янка
Жили, як, як поселились сюди люди, Кам'янка назвали.
На дебати щодо нової назви зібрались майже пів тисячі людей. Селищного голову та депутатів, з подачі яких Верховна Рада затвердила тюркську назву, ледь не б'ють. Вимагають повернути Куйбишевому Більмаку історичну назву Кам'янка. Збентежені посадовці кажуть, у законі є шпаринка, якою можна скористатись.
Закон про географічні назви із чотирьох пунктів, які можливі перейменування, це є один повернення історичної назви.
Для нас головне, щоб не було радянської символіки, радянських назв, а все інше на розсуд людей.
Рішення селян ще має затвердити районна та обласна ради. Потім його скерують на розгляд Верховної. Це чи не єдиний в Україні випадок, коли декомунізовану назву знову змінюватимуть. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор, два плюс два.
Розмиті дороги, затоплені будинки та знесені е, паркани будинків на Закарпатті. У високогірних районах Рахівського району пройшла аномальна злива. Упродовж двох годин випала місячна норма опадів. Величезна маса води, що ринула з гір, спровокувала селевий потік, який перекрив дорогу між кількома селами. Біла Тиса вийшла з берегів і підтопила прибережні селянські господарства.
Дощ у селі Видричка за лічені хвилини перетворився на зливу, а ще за п'ятнадцять хвилин потоки води хлинули з гори Петрос на оселі селян.
Це буквально було, може, за півгодини, ніхто нічого навіть не бачив. Тут раз і всі покликали, давайте на вулицю, тут біда.
Потік був такої сили, що вибив двоє дверей. Вода піднялася до двох метрів.
Це все було в воді. Котел, безбашенка, все. Розетки, все, все в воді.
Потоки води знесли і всю городину.
Отак вода все йшла отако, і йшла туди до сусіди.
Затопило і всі колодязі, і вода вмить перетворилася із питної у технічну. Рятувальники в селах викачують її з криниць, аби люди не потруїлися. Утім, і там, де відкачували воду, нова, що прибуває з-під землі, непридатна для пиття. Вона мутна та брудна.
Тепер треба би прочистити, та її буде хлорувати, що, бо пити її не можна.
З гір зійшов селовий потік, який роз'єднав село Богдан з рештою високогірних сіл. Проте через кілька годин дорогу прочистили від бруду і до відрізаних сіл змогли дістатися рятувальники.
Звернулися до Держлісгоспа
До підприємців, які надали техніку і вдалося спасти, як вибрали тут. Проток води звільнили, так у селі Богдан.
Роботи в високогірних селах Рахівського району з ліквідації наслідків стихії тривають від учора. Вода пішла на спад, і річки потроху повертаються у своє русло. Сьогодні поновили і електроживлення. Спеціально створена комісія підраховує збитки.
Районний бюджет достатньо має і допомагає Держлісгосп, тобто власними силами вони це все подолають.
На сьогоднішню ніч синоптики прогнозують чергову негоду на Закарпатті, сильні зливи та град. У епіцентрі знову опиняться гірські села, які уже постраждали. Тож селяни вийшли поруч з рятувальниками розчищати річки, аби уникнути іще одного затоплення. Сергій Ковалець, Олександр Ковальов, Закарпаття, СПЕЦКОР, два плюс два.
Нині це все. СПЕЦКОР знову буде в ефірі в середу, двадцять дев'ятого надвечір, відповідно до щобуденного розкладу. Дякую, що довіряєте. Бережіть себе і до зустрічі.